Тривога.
Офіцер служби освітньої безпеки викликає правоохоронців. 1,5 хвилини, і вони прибувають до школи. Начебто хтось намагався проникнути в приміщення з боку укриття.
Правопорушень не виявлено, проникнення не зафіксовано.
Так розпочинається практика для поліцейських у навчальних закладах. У школах, розташованих у регіонах, що межують з Росією та Білоруссю, або ж поблизу зони бойових дій, з'являться офіцери безпеки.
Вони знайомляться з навчальним процесом, знайомляться з директорами шкіл, вивчають заходи безпеки, вивчають всі можливі місця та, як вам сказати, і всі ризики безпекового середовища.
Сергій – офіцер безпеки у Лютізькому ліцеї Київської області. У чоловіка двоє дітей, тож він добре розуміє важливість навчання дітей у безпечних школах.
Буде здійснюватися пропускний режим. Будемо дивитися для того, щоб не було пронесені якісь заборонені предмети, ну, там гранати якісь, так як війна, ножі, не дай Бог, якісь пістолети там і тому подібне.
Поліцейські вже пройшли навчання у Вінниці. Їм розповідали, як вести діалог з дитиною, що робити під час сварок та булінгу. Окрім цього, навчали надавати домедичну допомогу.
Даний проект – це можливість підвищити рівень безпеки у закладі. Тому ми схвально і з радістю сприйняли звістку про те, що візьмемо в ньому участь, і в нас вже є свій поліцейський охорони, який забезпечить ще на вищому рівні порядок у закладі.
Це позитивно, тому що школа буде захищена і буде менше шкідливих привичок дітей в школі.
Я відношусь до цього, можна так сказати, позитивом, те, що це потрібно було давно ще зробити.
Скоріш добре, тому що у дітей будуть присікатись оці з дитинства ще звички, вони будуть так трохи боятись поліцейських, те, що вони в школі знаходяться, не будуть починати курити і так далі.
Вже наприкінці січня у 9 школах Київщини чергуватимуть офіцери безпеки. Аліна Шишова, Микола Довгий, П'ятий канал.